Вітаю, шановні глядачі. Уоррен Баффет скірдується в готівочку, а американський ринок, особливо ті компанії, які пов'язані з штучним інтелектом, летять у космос. Так, що вже дуже стрьомно. Чи не є це проблемою? Чи не будемо мати такого, знаєте, шльоп ситуації, коли декілька компаній потягне за собою все ес енд пі на певний рівень, куди нижче, ніж він зараз є? Давайте поговоримо про це все. Минулого тижня акції найбільших компаній еш і, ШІ полетіли вниз. Nvidia втратила сім відсотків за тиждень і ще три відсотки наступного дня. Це та сама компанія, яка місяць тому коштувала п'ять трильйонів. МЕТА впала на п'ятнадцять відсотків за два тижні. І це після того, як показала хороші фінансові результати у звіті за третій квартал. Напевно, скам, скам-реклама нормально зайшла там у Фейсбуці. Хороше, що вже можна і лотереї там уже толкати, не знаю, там піраміди якісь фінансові. Цукербергу перекажіть, в мене багато хороших бізнес-ідей для Фейсбука. Це, звісно, я вже іронізую, тому що вже задовбав цей Фейсбук, піхать просто невпіхуємо, я вже невідомо на гроші заробляють, вже трошки харить. Але до теми. Головна проблема проста. Компанії втрачають на штучному інтелекту набагато більше, ніж заробляють на ньому, і ця прірва тільки збільшується. OpenAI планує витратити один і чотири трильйона доларів за наступні вісім років, але зараз вони заробляють лише двадцять мільярдів доларів на рік. Основна проблема в тому, що в них немає чіткої бізнес-моделі, як вийти на сотні мільярдів річного доходу за кілька років. Найгірше те, що OpenAI прогнозує збитки в сімдесят чотири мільярди доларів до двадцять восьмого року. Сем Альтман, їхній сі і о, навіть вийшов минулого тижня в соцмережі і почав пояснювати, чому ці витрати виправдані. Він згадав плани щодо нових пристроїв, роботів та хмарного сервісу, але всього цього поки що не існує. Тепер про борги. Задля фінансування своїх проєктів компанії набирають багато кредитів. За останні місяці ШІ компанії випустили корпоративних облігацій на сто сорок мільярдів доларів. Це дев'ять відсотків від усіх облігацій інвестиційного класу та на двадцять три відсотки більше, ніж минулого року. МЕТА організувала фінансування на двадцять сім мільярдів доларів тільки для одного дата-центру в Луїзіані. Це була найбільша угода з приватного боргу в історії. Є ще й технічні проблеми: нестача електроенергії, затримки в будівництві. CoreWeave. ШІ компанія показала хороші результати у останньому фінансовому звіті, але повідомила про затримку в будівництві одного з дата-центрів. CoreWeave, точніше. Їхні акції впали на сорок відсотків за останній місяць. Але ось що цікаво, саме витрати на ШІ поки що не зменшуються. Великі технологічні компанії планують витратити понад чотириста мільярдів доларів цього року. Nvidia, ей ем ді та інші постачальники тільки посилюють свій оптимізм.
Ліза Су, C E O A M D, каже, що клієнти, які минулого року думали зменшити інвестиції в штучний інтелект, тепер їх прискорюють. Логіка проста. Якщо у тебе є гроші та можливість купити більше обчислюваних потужностей, ти це зробиш, бо це дає перевагу над конкурентами. А приватному інвестору перевагу дає не кількість сервісів, а якість рішень, і вона починається з освіти. Саме зараз момент, коли інвестувати в власні знання можна вдвічі вигідніше, тому що школа останнього капіталіста відкриває Чорну п'ятницю. Нашу головну акцію року. В рамках акції ми скомпонували п'ять пакетів за принципом один плюс один, два курси за ціною одного. Ви можете обирати пакет в залежності від ваших потреб. Комусь підійде пакет новачка, де ми об'єднали навчання з фінансової грамотності та основ інвестування, а комусь варто придивитися до поєднання інших більш нішевих програм, наприклад, про облігації чи інвестиції в землю. Неважливо, що ви стартуєте, ми допоможемо вам мислити як інвестор, розуміти ринок, оцінювати ризики і обирати справді вигідні активи. І чим раніше ви почнете, тим більше часу гроші працюватимуть на вас. Важливо, що вперше ми додаємо до пакетів наші дві абсолютно нові програми – консервативний криптоінвестор та інвестиції в нерухомість. Обидві програми не про хайп, а про те, як виважено підходити до цих ринків і будувати свій добробут, ґрунтуючись на знаннях та компетенціях. Але найамбітніше ми створили пакет «Інвестор триста шістдесят», де ви можете пройти всі наші навчальні програми з інвестування за справді вигідними умовами. Цей пакет, по суті, як міні-ем бі ей у світі особистих інвестицій. Отже, якщо ви давно хотіли почати новий рік з вагомого кроку у своє майбутнє, не гайте час, поки є можливість. Переходьте за посиланням під відео та обирайте свій пакет Чорної п'ятниці у школі останнього капіталіста. Загальна оцінка технологічних компаній поки що не виглядає божевільною. Середній множник прибутку до ціни акцій для індексу NASDAQ складає близько двадцять дев'ять. Це високо, але не космос. У двадцять першому році, ще до ей ай-буму, цей показник був вище тридцяти двох. Інвестори нервують не вперше. На початку року був переполох через DeepSeek, китайську модель, створену з мінімумом ШІ чіпів. Nvidia переживала гірші тижні чотири рази цього року. Зараз ми на третьому році бурхливих інвестицій в ШІ, але досі немає чіткої фінансової моделі, як на цьому заробляти. Компанії будують дата-центри, купують чіпи, наймають людей, але доходи від ШІ поки що не виправдовують витрат. Частина проблем в тому, що інфраструктура для ШІ вимагає часу. Дата-центри не будуються за місяць, найсучасніші чіпи та сервери не з'являються миттєво. Компанії говорять про роки великих інвестицій наперед. Інвестори звикли оцінювати результати за дванадцять місяців, але з штучним інтелектом так не працює. Тут потрібен довгостроковий погляд. А це складно, коли бачиш, як акції падають на десять-п'ятнадцять відсотків за тиждень. Критики інвестицій в штучний інтелект кажуть, що ситуація нагадує дотком бульбашку кінця дев'яностих. Тоді компанії теж витрачали мільярди на інфраструктуру, інтернету, і багато з них збанкрутували. NASDAQ впав на сімдесят вісім відсотків з двотисячного по дві тисячі другий рік. Інвестори втратили трильйони доларів. Але є одна відмінність, основна, точніше, відмінність – прибутковість. Тоді більшість компаній не були прибутковими, а зараз Nvidia має прибуток у тридцять мільярдів на рік. МЕТА заробляє сто тридцять мільярдів річного доходу. Вони можуть дозволити собі інвестувати в ей ай. Але схожість все ж таки є. Тоді казали, інтернет змінить все. Зараз говорять те саме про штучний інтелект. Тоді компанії витрачали на сервери з оптоволокном без чіткого плану монетизації. Зараз витрачають на чіпи та дата-центри з тією ж проблемою. І тоді, і зараз оцінки компаній летіли в космос на одних обіцянках. Тобто, може бути ситуація така, що справді це формує новий сектор, нові можливості, але чи не пройдемо ми, поки ці можливості стануться через певне кладовище? От в чому основна, основне питання. Важливо зазначити, що після краху двохтисячного інтернет не зник, Amazon, eBay, Google, всі вони вижили та виросли. Технологія була справжньою, просто потрібен був час. Штучним інтелектом може бути все так само. Тобто підготовка до старту в космос може тривати більше, ніж очікувалося. Час цієї підготовки можуть витримати далеко не всі. Тобто технологія працює, питання тільки в часі та грошах. Отже, технологія нікуди не дінеться. Питання в тому, хто саме виживе та як швидко з'являться реальні гроші. сімдесят чотири мільярди збитків OpenAI в двадцять восьмому році – це серйозна цифра навіть для компанії з великим інвестором. Борговий ринок теж викликає питання. сто сорок мільярдів корпоративних облігацій за рік – це багато. Якщо штучний інтелект не виправдає очікувань, хтось застрягне з цими боргами. Але поки великі гравці не зупиняються. чотириста мільярдів капітальних витрат цього року показують, що вони вірять у довгострокову перспективу. Питання лише в тому, наскільки довгостроковою вона буде і чи витримають інвестори це очікування. Настрій на ринку змінюється швидко. Сьогодні всі вірять в штучний інтелект, завтра починають сумніватися. Потім знову вірять. Це нормально для технологій на ранніх етапах. Компанія Palantir показує, настільки божевільними можуть бути оцінки. Їхній показник ціни прибуток перевищував двісті п'ятдесят. Це означає, що інвестори готові платити двісті п'ятдесят доларів за кожен долар прибутку компанії. Для порівняння, нормальним вважається показник близько п'ятнадцять-двадцять. Навіть після падіння на вісім відсотків оцінка залишається космічною. Проблема електроенергії стає все серйознішою. Дата-центри споживають величезну кількість електрики. Один великий центр може споживати стільки ж, як ціле місто. Компанії шукають нові джерела енергії, домовляються про прямі поставки, навіть розглядають атомні станції. Це додаткові роки очікування та мільярди витрат, навіть якщо ми говоримо про якісь модульні там, атомні станції. Ланцюги постачання теж не справляються. Nvidia не може виробляти чіпи достатньо швидко. Замовлення на сервери розписані на місяці вперед. Будівництво дата-центрів займає два-три роки. Реальність така: штучний інтелект потребує часу та дуже багато грошей. І поки немає гарантії, що ці гроші повернуться, як мінімум швидко, це високий ризик з потенційно високою віддачею, але акцент на слові «потенційний». Компанії, які будують ШІ інфраструктуру, зараз роблять ставку на майбутнє. Вони сподіваються, що через кілька років попит на штучний інтелект виправдає всі ці витрати. Можливо, так і буде, але шлях до цього не буде прямим та спокійним, і багато хто може спотикнутися разом з інвесторами своїми. Китайський фактор додає нервозності. DeepSeek показала, що можна створити потужну модель без найдорожчих чіпів, скомуніздивши, звісно, все, що можна у Заходу. Якщо так, то навіщо витрачати трильйони на найновіші процесори? Хай дурак робить інновації, знаєте, а комуністи будуть їздити. Це я додаю реальності. Не можна за копійки створити такі технології. Китай, звісно, йде своїм шляхом, поки Захід дозволяє це робити. Загалом це питання зависло в повітрі без відповіді. Nvidia та інші кажуть, що топові чіпи все одно потрібні для найскладніших завдань, але сумніви залишаються. Отже, інвестори фінансують цю гонку в надії, що хтось з них стане наступним Google, але чим довше триває розрив, тим більше питань виникає. Тримайтеся, друзі. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого. До побачення.